Як створюють сайти? Сайт – це сторінка або декілька сторінок в інтернеті, об'єднаних однією темою. Як ми вже говорили, сайти зберігаються на серверах. Завантажуючи сторінку сайту, користувач бачить гарну картинку. Але це лише обгортка, маленька частина коду, який написали програмісти. Сайт можна порівняти з тортом. Є зовнішня частина, вона називається Front End, та є внутрішня частина, яка називається Back End. Айтішників, які створюють front end сайту, називають front end-девелоперами або front end-розробниками. А тих, хто створює back end, називають back end-девелоперами або back end-розробниками. Ось невеличкий рецепт сайту. Інгредієнти – це комп'ютер, інтернет, фронтенд-розробник, бекенд-розробник, тестувальник та дизайнер. А для прикрашання – копірайтер та фотограф. Отже, які етапи створення сайту? Перше – поставити завдання. Для початку потрібно визначити, який сайт і для чого він нам потрібен. Друге – створити дизайн-замальовку. Дизайнер вигадує, який вигляд матиме майбутній сайт. Третє – зверстати сайт. Розмістити на сторінці сайту всі елементи. Це виконує фронтенд-розробник. Четверте – написати код. Бекенд-розробник робить начинку, тобто пише програму, за якою працюватиме сайт. П'яте – протестувати. Сайт обов'язково потрібно перевірити. Це робота тестувальника. Шосте. Наповнити контентом. Контент – це інформація на сайті, тобто тексти, зображення та відео. І так, як стати розробником сайтів? Для початку визначся, ким ти хочеш бути – бекенд-розробником чи фронтенд-розробником. Бекенд-розробник – це програміст, який створює внутрішню частину сайту, забезпечує його роботу на сервері.
Для створення сайту можна використовувати будь-які мови програмування. Проте така мова програмування, як PHP, являється головною мовою програмування для розробників сайтів. Нею написано коди для Facebook та Wikipedia. Мова програмування Python – гідний конкурент PHP. За допомогою Python було створено Instagram і сайт NASA. Фронтенд-розробник – це той, хто робить сайт зручним для користувача. Цей фахівець також стежить, щоб сайт правильно відображався на різних гаджетах – комп'ютерах, смартфонах, планшетах тощо. Що потрібно знати фронтенд-розробнику? Перше – це HTML. Це мова розмітки в інтернеті. За її допомогою створюють каркас сайту, розташовують заголовки, списки, кнопки тощо. Друге – CSS. Це мова, яка визначає стиль сайту, тобто колір кнопок, фон, шрифти та інше. CSS і HTML – це друзі, адже вони допомагають створити дизайн сайту. Третє – JavaScript. Завдяки JavaScript сайт оживає, тобто починає рухатись або змінювати колір, коли ти клікаєш мишкою на певний елемент сторінки. Отже, тверді навички або hard skills backend розробника. Перше – знати мови програмування. Друге – працювати з базами даних. Тверді навички або hard skills фронтенд розробника. Перше – знати мови розмітки та програмування. Друге – працювати з різними браузерами. І третє – розумітися на дизайні. М'які навички або soft skills фронтенд і бекенд розробників. Перше – уміти працювати в команді. Друге – постійно навчатися чогось нового. Третє – мати творче мислення. Не забувайте ставити вподобайки.